Здарова, бродяги! Що я вам хочу сказати? Почитав я ваші коментарі і зрозумів, що в мене пішов якийсь процес отмены прям серед моїх навіть найвідданіших підписчиків. Шаурма вам набридла, да? Як можна нас найсвятіше прям зазіхати? Ладно, так уж и быть. Чого не зробиш заради своїх найрідніших підписчиків. Буде вам щось новеньке, цікавеньке, хочу прям від серця вам відірвати, мабуть, топову їдальню на трасі Дніпро-Київ. Найголовніше, що треба про неї сказати, так те, що ціни там просто, я не знаю, я от сьогодні заїхав зняти її, то здивувався ще більше, ніж раніше, коли ці ціни бачив, бо, ну, come on, там, типу, борщ за 50-60 гривень, це цю я взяв як і окрошку сьогодні, 40-70 гривень, пів літра окрошки за 70 гривень. Ви десь бачили такі ціни? Мабуть, що навіть в Пузатій хаті і то вже ціни повище будуть, хоча я і давненько туди не заїжджав. Сенс в чому? Це їдальня від Пирятинського сирзаводу. І звісно, що там для робітників заводу, я так розумію, просто роблять більш такі лояльні ціни, щоб більше людей мали змогу поїсти простої, нормальної домашньої їжі. Хочу вам сказати, що я її сьогодні спробував, і вона реально топова. Принесли мені цілу отакену, отакена просто, блін, тазик з цією окрошкою. Принесли мені тарілочку з булгурчиком, свина, здається, якщо не помиляюсь, котлетка, салатик з капусточки та морквочки. І вийшло мені це на 195 гривень. 195 гривень. Я вже не пам'ятаю навіть, коли такі ціни були. Серйозно, зараз заїхати в якусь кафешечку 300, 400, 500 гривень просто викинути і не помітити. А тут я прям натоптався, якщо чесно, просто від пуза. Єдина проблема, що з собою ти не візьмеш ці страви, бо там такої опції нема. Каже, да ну хочете, ми вам в баночку наліємо. <laughs> Я кажу, ні, давайте я краще тут посижу, пообідаю та й поїду собі спокійненько. Хоча я звик я більше, да, отак от на природі десь сидіти, обідати, в спокійній якійсь атмосфері, щоб нікого не соромити, щоб ніхто то не бігав, за голову не хопався, коли камери дістаєш. По формату, ну, це звичайна їдальня. Єдине, що ти страви купуєш не в самій їдальні, а в фірмовому магазині зліва від цієї їдальні.
Відстояв чергу, по менюшечці пройшовся. З цього меню, от яке я вам також підзняв, не можу сказати, що все є, бо це меню роблять на цілий місяць, я так розумію. Ну і кожного дня просто страви ці змінюються, щоб не приїдались. Пам'ятаю, в одному з місяців, коли я заїжджав просто за сирочком, там була олів'єха за 200 гривень кілограм. 200 гривень кілограм олів'є. Я її тоді не взяв, бо щось думаю, так, мені ще півдня їхати до Дніпра, вона і закисне. А мабуть, що треба було, бо реально, ну 200 гривень кіло олів'є. Ну, як ви зрозуміли, за розміром претензій в мене жодних. За смаком, хочу вам сказати так само, ніяких взагалі нарікань. А крошечка єдине, що була така трошечки ріденька. Ну, але ковбаси там було вдосталь, овочі, зеленушки, лучок. Нормальна така заправочка на кефірчику якомусь, типу кефірчик, айранчик, щось на кшталт цього. Ну, коротше, звичайна домашня окрошка, от як би ви зробили, тільки більш ріденька. К булгуру просто відвареному, до котлетки і до просто порізаних капусти з морквою в мене взагалі жодних питань нема. Це корисно, це більш ніж їстівна історія. Моє почтення, господа і дами. Знаходиться ця їдальня прямо при в'їзді в Пирятин за чорним АТБ. Якщо їздити по цій трасі, знаєте, там, де от всі ці кафешки, ресторанчики, перед ними АТБшка, і прямо за ним є фірмовий магазин, ну там, де сам завод Пирятина, є їх фірмовий магазинчик і їдальня великими літерами наверху, точно не проїдете. І скажіть після цього, що я знімаю вам тільки шаурму. А ви мені ніхрена лайки не ставите і не робите репости відео. А як вам можу знімати щось інше? Я вам що, мільйонер? Ні, не мільйонер. Тому з вас лайкосики і якісь репости, які допоможуть відосу просуватися, тим самим привлікати ще більше підписчиків. І, можливо, колись це навіть почне приносити мені якісь копієчки. Чим би ні, мрія така дурня. Принаймні я до цього йду. Ну а якщо ви дивитесь відео і не підписані до сих пір, а ну бігом це зробити. Сподіваюсь, вам було цікаво, корисно. І побачимось з вами, коли побачимось. Всім пока.